Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бачити знову вас у себе на моєму каналі. І сьогодні, як завжди, показую вам мої продуктові покупки. Це раз, звісно, будуть і продуктові, і непродуктові. Так що, кому цікаво такі ролики, приємного вам перегляду. І давайте я вам покажу, що на цей раз я покупав іменно із магазина Weltmart. Так що не буду вас томити і приступаємо, як завжди. Я купую дуже часто, бо тому що вони в мене уходять як гарячі пиріжки. Дуже вони мені подобаються. Це, звісно ж, серветки, отакі от паперові рушнички. Дуже я їх е, іменно в- при уборці при кухні, або навіть просто бистро витерти руки, якраз самий-самий раз. Дуже чудові, класні. От. І те, що мені ще дуже подобається, що вони плотні. О, це не саме так, знаєте, непогано, бо тому що не так, як буває, вибачте за вираження, бувають такі моменти, коли туалетна бумага робиться, раніше була як бумага, а зараз це кошмар якийсь, а не бумага, то салфетки взагалі просто шикардосні. Так що тут іде у нас сто шістдесят штук в упаковці, і я вирішив сразу купити дві, бо тому що, ще раз повторюся, вони в мене просто уходять як гі- е, гарячі пиріжки, без них просто ну ніяк. І по гарній вони, як завжди, ціні йдуть по двадцять вісім гривень чотири копійки, і за дві пачки обійшлось за п'ятдесят шість гривень вісім копійок. Так, наступне. Також із е, такого от іменно промислового, як кажуть, да, у мене закінчився е, жидкий пральний е, порошок стиральний для білих речей. От, і за це я вирішив попробувати Фріск, хоча я ж говорю, я його ще ні разу не брав, і взагалі я теж шукав там іменно в Велмаркеті, щоб була і нормальна ціна, і щось іменно дійсно щось таке непогане. Ну, я надію, що все-таки буде непогане. Тут два літри, також пі- при градусі можна стирати тридцять, сорок, ще, е, шістдесят. Так що, ну, це дуже круто. І тут виходить, що упаковка йде на сорок стірок. Ну, попробуємо. Ну, мені хватить, звісно, надовго, тому що білих речей у мене не так уж і багато, а якщо вона збирається, то це не так уж і часто такі бувають моменти. Но завжди в будинку повинно таке бути, бо тому що я вже на днях стирав білі речі.
Ось, то якраз остатки сладкі в мене остались, я використовував і за це думаю, так, треба срочно купувати. І гарна була ціна за два літри, получається, коштував за сто дев'ять гривень сорок одна копійка. Так що, ну, хороша була ціна, так що як же ж його було не взяти. От, і мені хватить цих два літри на дуже-дуже довго. Так, наступне, що я купував, ну, тут уже у нас йдуть іменно більш опять, е, так як мені дуже подобається. І я просто був в восторзі, коли я робив е, фруктовий салат. Ви знаєте, так набагато е, в- е, якось вкусніше їсти, а не один просто фрукт. А так, коли йде фруктовий салат, то це просто-напросто бомба. Так що, як же не купити ще до фруктового салату, ще цей раз мені вже захотілося іменно із полуницею, як же без неї, і двісті п'ятдесят грам в упаковці коштувало за сорок сім гривень шістдесят шість копійок. Во-первых, що гарна полуничка така, от, і на салат підійде саме-саме раз, чому би і ні. Так, слідуюче. Також вирішив попробувати диню, тільки це вже диня новий е, сорт. Це йде в нас, е, як він там правильно називається, канталупа називається сорт дині. Такий ще я не пробував, вирішив теж взяти таку от невеличку половинку, опять, опять же, до салату фруктового. Тут, виходить, ціна вісімдесят п'ять гривень за кіло. У мене обійшлось на триста вісім грам, це двадцять шість гривень тринадцять копійок. Так що ще вирішив попробувати і цю диню. Чому би і ні? Так, наступне. Також ще до салату захотілося мені, звісно, абрикосів. Як же без абрикосів? Абрикоси це просто... Люблю я абрикоси. О, тут у нас за кілограм сімдесят сім гривень дев'яносто копійок. У мене обійшлось на триста п'ятдесят грам на двадцять сім гривень двадцять шість копійок. Так що теж, ну, треба якось трошки фруктові салати чимось трошки міняти, да? Щоб не було все не однакове. Е, так, е, також я ж купив, е, як завжди, я вже показував, мені дуже подобається. Це йде у нас йогурт до фруктових салатів десять відсотків. Дуже, кстати, смачний. Я просто був в восторзі від цього йогурта, бо тому що він не кислий. Він такий, ви знаєте, такий неприторний, якийсь такий, що прям, я не знаю, як сметана чи ще щось, ну таке, що, знаєте, що до фруктового салату зовсім не підходить. А це наоборот дуже до фруктового салату підходить. Цей йогурт дуже смачний. Даже не хочеться нічого більше туди додати, ніякого сахара і тому подобне. Так що я, коли роблю фруктові салати, я не додаю ніякі сахари і тому подобне. Так що тут у нас він, якщо його знайду десь, якщо я знайду, подождіть.
Йогурт у нас, як завжди, е, коштує, тут ще й була с- і знижка тринадцять гривень двадцять копійок, то він мені обійшовся за е, сорок гривень. Так що отак. Так що як же не купити? Бо в мене вже закінчується, в мене ще остатки сладкі, то я докупив фруктів, то я якраз думаю, докуплю і цей йогурт. Ну, дуже смачний йогурт. Хто ще не пробував такий йогурт, попробуйте, ви будете довольні, бо тому що, ну, без всяких консервантів, без всяких е, цукру, без всякого, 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 е, як, як я кажу, каки. От менше каки, тим і лучше. Хоча, звісно ж, фрукти я не можу сказати, що вони прям натурпродукти, да? Бо тому що фрукти це, якщо у вас воно вдома виросло, тоді це буде натурпродукт. Ну, тут, на жаль, в магазині, але все одно якась вітаміна, все одно якась в організм попадає. Бо тому що, мені кажеться, якщо ми будемо їсти все натуральне, без хімії, то я думаю, що ми швидко підемо ногами вперед. Бо тому що ми так уже привикли до цієї хімії, що ми вже без цієї хімії ми не зможемо. Так що тут уже м, по-другому ну ніяк. Так що яка би вона там би не була, чим вона там не була, ну все одно якийсь той вітамін получимо. І хімію получимо, і вітаміна получимо, все потрошку ми получимо. Так, наступне. Е, також я, е, в мене вже закінчилося, тому що я коли е, готовлю рисову кашу, то я завж- завжди рисову кашу готовлю іменно із томатною пастою, тому що і вона мені набагато вкусніша і не так я потім нею давлюся. Так що така от іменно в стіках томатна паста. Е, коштує п'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. За дві штучки обійшлось на тридцять одну гривну чотирнадцять копійок. Так що я просто одну взяв е, на запас, бо тому що я періодично міняю, бо я ж більшість їм е, гречану кашу. Ну, щоб вона мені так сильно не приїлася, то я ще туди, буває, міняю вмісто г- гречки рисову. От, більш-менш мені отак підходить. Так, наступне. Також, е, як же без свіжого кріпу? Без кріпу ну ніяк, бо тому що кріп у мене йде і в каші, в салати, і якщо я роблю супи чи борщі, теж ну як же без кріпу? Без кріпу тут е, ніяк, а ще коли він свіжий, то тим більше. Так, кріп у нас коштує. Е, тут в упаковці йде в нас сто грам, двадцять п'ять гривень така ось упаковочка кріпу.
Так, далі. Наступне, що у мене тут є, це йде, ой, господі, що тут таке твориться, неправильно положилося, ай-яй-яй. От, так, тут у нас іде, теж купив я е, цибулю. Е, цибуля, я бачу, що не стара, цибуля йде молода. Ну, ціна теж, звісно ж, от, не, не дешево, не дешево. Кілограм п'ятдесят чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. У мене обійшлось на сімсот шістнадцять грам, це на тридцять дев'ять гривень двадцять сім копійок. Так що, грубо говоря, сорок гривень за пару там, скільки в мене їх? три, шість, шість цибулин. Ну, коротше, як я кажу, красиво жити не запретиш, сто процентів. Без цього ну ніяк. Також до салату я купив, бо тому що періодично я купую, тож я не беру такі прям великі головки капусти, стараюсь такі невеличкі, щоб мені хватило його, цієї головки капусти на два рази. О, даже буває, що і на три мені його хватає. Получається кілограм капусти сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. У мене обійшлася головка капусти шістсот вісім грам на тридцять гривень тридцять чотири копійки. Так що теж, ну, гарна, е, як не крути, все одно ціна, трошки дешевша вже, чим вона була раніше. Раніше, звісно ж, капуста була набагато дорожча. Так що це вже хоч більш-менш нормально. Так, ну і, звісно, тут, господі, горенько, горенько, що слава Богу, що в мене ще тут доповнительний є пакет. Я ще купив курячу печінку. Хочу іменно печінку стушити. Е, так, тут у нас виходить, бо щоб не порозтікалося, не хочу винімати з пакета. Кілограм печінки коштує дев'яносто шість гривень. У мене обійшлося на п'ятсот дев'яносто шість грам, на п'ятдесят сім гривень двадцять одну копійку. От періодично я купую курячу печінку, і я її тушу, і дуже смачно, опять же, і з кашею, і просто так поїсти, без нічого, просто одну печінку поїсти, я так люблю, так що і з овощами, або із салатом овочевим, то дуже смачно і дуже чудово. І останнє, що хочу показати, теж у мене тут в пакеті. От, так, також я вирішив взяти, хочу, це буде в мене, я так розумію, це на, я взяв е, на каші. Так, це у нас йде м'якоть стегна курячого, без шкіри. Получається, кілограм коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. У мене обійшлось на п'ятсот тридцять вісім грам. Це на вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. От, і тут такі ха- гарні куски, такі якраз на каш, для каші, можна і на супи, можна і на рагу, можна на всякі блюда брати именно такі от обрізки. І то, що дуже добре, що тут і немає цієї шкури. Е, Дополнительно не доплачуємо шкуру, бо тому що цю шкуру я вічно обрізую, потім я її викидаю і тому подобне. Так, і останнє, що я ще е, купив, була дуже гарна ціна, за це я вирішив взяти. Е, Там була акція, іде на гомілки ку- курячі. Кілограм якраз коштував сімдесят п'ять гривень. У мене обійшлось почти кіло, дев'ятсот чотири грами, на шістдесят сім гривень сімдесят дев'ять копійок. Так що оце я хочу замаринувати, от, спекти і по одній, допустим, додати до каші. От, і з собою на роботу брати. Так що це буде нормально. Так що такі от були в мене покупки. Е, Не такі прям сильно великі були покупки, але все-таки були. Так, хочу це все зразу положити в пакет, бо тому що боюся, щоб ніде нічого не протекло. Так що я це лучше так положу вже вместе з цим, з цим всім ділом. От, так що і вроде такого нічого не взяв, но, як завжди, понятно, що дешевого зараз нічого немає. Хоча шукаєш подешевше, ну, що є, то є, а їсти треба, без цього ну ніяк. Так що такий в мене ось чек, і в мене обійшлося на шістсот тридцять шість гривень вісімдесят сім копійок. Ось такий в мене був сьогодні закупон на продукти. Ну, тут, звісно, ще плюс і то, що і, ішов сто з чимось гривень стиральний і пральний порошок жидкий. Ну, все рівно, як кажуть, все одно завжди я беру десь щось, стараюсь подешевше, бо тому що без цього ну ніяк. Так що, мої хороші, спасибо велике, що ви були зі мною. Я надіюсь, що, що було цікаво, інформативно і на майбутнє будете знати, що по якій ціні зараз на даний момент це все коштує. Так що все, всім пока і до нових зустріч. Пока-пока.